Злітають сніжинки з похмурого неба, сідають на вії легенько мої. Стою я засніжена, мов королева, дивлюсь зачаровано, як уві сні. Ніколи не буду такою, як треба. В житті моїм казку творять мрії мої. Чарівні події приносять мені. Захоплено я озираюсь навколо, дивуюсь тому, який гарний наш світ. З подякою в серці звертаюсь до Бога за цей дивовижний життєвий політ. Буває, здіймаю я руки до неба, коли відчуваю, що сильно болить, в цей час забуваю, що я королева. Але так трапляється тільки на мить. Сніжинки з любов'ю вкривають дерева, мов мамині руки, ласкаві, свої. Ніколи не буду такою, як треба. Сміхаюсь закохано сама собі, і вітер шепоче: ти королева, сніжинки ласкаво, світ належить тобі.